Чайці.
Пане полковнику, слава Україні!
Героям слава, я бажаю найміцнішого здоров'я славній українській нації.
От е, хороше питання для тих, хто слухає зараз наші новини. Ну, Волкову за другим запливом таки вдалося. Але поряд бігають інші вовки. Ви ж пам'ятаєте плівки Вовка, ОАСК і інші скандальні судді. Якось незрозуміло нам в тилу ця вибірковість, чому Волковою жертвують, а інших не менш небезпечних не, не чіпають.
Задля збереження от цієї стійкості судової мафії, яка е, сформувалася за от, численні покоління суддів. І насправді саме каталізатором пришвидшення отих процесів звільнення Волкових є реакція і увага у громадянського суспільства насамперед. Тому що правові е, механізми самі судді не поспішають використовувати задля звільнення тих, хто дискредитує е, професію судді або е, попався на е, чисельних зловживаннях своєї посади. Тому тут е, потрібна подвійна складова. Е, тиск громадянського суспільства, яке хоче жити в правовій демократичній державі, а це е, єдиною можливістю є незалежна суддівська гілка влади, і тиск на політиків, які так само паразитують на продажній суддівській владі.
Т- Так, пане Андрію, але в мене, ви говорите, ви говорите, а в мене дежавю. Тому що кожна владна команда приходить.
Це базові речі. Якщо ми їх не розв'яжемо, це дежавю буде нас переслідувати споконвіку.
Так, чому кожній владній команді, яка береться, як то кажуть, з перших днів за реформу судочинства, не вдається це зробити, а через пару місяців ми вже бачимо, що суд стає каральним органом влади супроти опозиції та інакомислія?
Відверто кажучи, тому що ніхто не сповідує принцип верховенства права. Він залишається другорядним під час прийняття рішення і діяльності. І це спонукає цих продажних вовків-вовків, як він, Павлів Вовків, хвалитися, що вони як повії готові обслуговувати інтереси будь-кого, хто платить. Ось і висновок. Якщо б державні межі поважали принцип верховенства права, пам'ятали, що в Конституції написано в першій статті, що Україна правова держава, а не понятійна, то, власне, синхронізувався тоді і решту державного управлінського апарату від суддівської гілки влади, законодавчої і виконавчої, і окрема вертикаль президентської гілки влади.
Угу.
У нас же, як ми бачимо, на верховенство права всі чхати хотіли, всі хочуть якось порішати.
Пане Андрій, дивіться.
І від цього у нас оці метастази, які руйнують просто Україну як правову державу. Це просто треба усвідомити.
Так, але ми розуміємо, що в судді вони хоча б мають недоторканність і, і, і певну таку інституційну річ. А от дивіться, інша ситуація. Лишень проковтнули декілька серій. Серіал називається «Батальйон Монако». Величезна кількість О Пе Зе Же, і всяких Кучм і інших, всіх там впіймали, в тому числі велику кількість злочинців, я маю на увазі, впіймали на камеру. Ем, Українська правда це все оприлюднювала як розслідування і навіть отримала назву «Батальйон Монако». Тепер слідує наступна серія, це «Батальйон іспанського стиду». Так? От, і серед них там ганяє Сенниченко, це колишній керівник фонду держмайна, і він в розшуку, до речі. Там всього-навсього п'ятсот мільйонів гривень крадіжка. А от ще цікава історія. Мамуся одеського воєнкома Євгена Борисова там маєток собі придбала якраз в час війни у двадцять третьому році на три мільйони євро, на дружину офіс на головній вулиці Марбелі. А в, а, і дві машинки, електричний «Мерседес» і кубік «Гелендваген». І от вони не мають недоторканності. Коротке питання, коли в Україні, на вашу думку, можуть початися страти та суди Лінча в таких історіях?
Я б дуже не хотів, щоб цей прогноз е, справдився, бо е, з чотирнадцятого року ми воюємо проти небезпечного ворога, який якраз і хоче створити на території України пустелю і хаос, і довести всьому світові, що Україна не держава, яка прагне проєвропейського демократичного вектору розвитку, а е, країна, в якій правосуддя і верховенство права, знову ж таки, повертаючись до нього, немає, і тут е, практично анархія і махновщина, де е, право сили є панівним над силом права. І тому я б дуже не хотів, щоб оці очікування, що військові прийдуть і будуть тут страчувати направо-наліво, щоб бодай навести уявний в лапках порядок, ну це просто мрія Путіна після того, як він хотів захопити нашу державу за три дні. Так що і це негативний варіант розвитку подій, який якраз і ґрунтується на тому, що ми маємо докладати максимальних зусиль, щоб влада діяла виключно згідно законодавства. Бо зараз у нас всі інституції паралізовані або не працюють. І коли ми бачимо, що пан е, Ткач, він журналіст, насправді, розслідувач, робить більшу роботу, ніж всі наші правоохоронні органи разом взяті, неспростовно доводячи, що ті, хто порушили законодавство, просто безперешкодно в якийсь спосіб залишають державу, хоча решті громадян це зась. Ми бачимо порушення чинного законодавства, ми бачимо, що тут рішалова, ми бачимо, що вони уникають відповідальності і їх нікого не оголошують в міжнародний розшук для того, щоб притягнути до справедливого правосуддя, яке ж знову ж таки у нас культигає, то все це впирається до базових речей. Не треба шукати і видумувати велосипед. Треба всього-навсього, щоб ми навчились, по-перше, розуміти, що без верховенства права ми ніколи не відбудемось як суб'єктна е, самостійна держава. Бо саме цей принцип лежить, лежить в підґрунті розвитку демократичних європейських і західних держав.
От, ви, ви, ви...
І не дотримуючись цього принципу, ми завжди будемо бачити тих, хто заробляє гроші в більшості не в чесний спосіб, а потім тікає за кордон на свої вілли, доживати віку і чекати, поки знову поміняється влада, щоб паразитувати на, скажімо, розкраданні коштів платників податків українського бюджету.
Дивіться, але то так виглядає, пане Андрію, що фактично, ну, ці люди, які виїхали, їх не оголошують в міжнародний розшук, вони є тим каталізатором процесів, про які ви б не хотіли, щоб вони були, я маю на увазі анархія, суди Лінча. А з другої сторони, верховенство права як принцип – це один з тих ключиків золотих для вступу України в Європейський Союз. Але ну, станом на сьогодні офіційно навіть влада визнає, що з семи пакетів реформ от, виконано для гармонізації законодавства лише два. І, і головним каменем спотикання є якраз верховенство права, бо в країні, в, в якій ну, в право, силова і правоохоронна система в ручному режимі керується з офісу президента різними Татаровими і не тільки, ну, це не про євроінтеграцію.
Ну, абсолютно. Просто треба е, всі ці речі е, називати своїми іменами. Бо з першого дня президент Зеленський, даючи клятву на вірність українському народу, виконуючи обов'язки президента, поклявся дотримувати законодавство і тут же його порушив. І ці численні порушення насправді не викликали великого соціального обурення. Через симпатію до президента люди пробачили йому пряме очевидне порушення Конституції, пряме очевидне втручання, як ми бачимо постфактум, в Конституційний суд через його помічника, там тоді голову офісу Андрія Богдана, який впливав через Павла Вовка. Тобто відбувалася системна е, хакерська атака на державні інституції. І чисельні порушення законодавства самим президентом, його оточенням вже просто нікого не вдивують. Всі призвичали, що чисельні скандали – невід'ємна складова діяльності влади. Але разом з тим ми маємо усвідомлювати, що толеруючи ці скандали, ми віддаляємо себе від євроатлантичної інтеграції, від прийняття до блоку НАТО. Бо до блоку НАТО оцінюється не тільки виключно військова складова. Є, затверджується президентом щорічна національна програма, яка б демонструвала прагнення України реалізовувати всі ті речі, які б нас наближали до блоку НАТО. У двадцять першому році вона була виконана на шістдесят відсотків. У двадцять другому році президент взагалі не підписав річну національну програму. І тепер він хоче просто своїми публічними такими достатньо жорсткими закликами порішати ситуацію, щоб нас без виконання домашнього завдання прийняли до блоку НАТО на цьому Вільнюському саміті. Так не буде. Всі ці нахрапи європейські політики, таких нахрапистих на сніданки снідають, як то кажуть. І чути наїзди, що вони там не входять в ситуацію, що у нас тут складна ситуація, вони, звісно ж, можуть викликати певні емоції, але точно не будуть дороговказом до прагматичних рішень. І тому насправді, і навіть президент Сполучених Штатів ну, просто вимагає, що Україна має виконати взяті на себе самою Україною зобов'язання. І це буде ключовим фактором оцінки спроможності України бути надійним партнером НАТО. Бо потім, я вам просто розповідаю, що буде. Як тільки буде прийнято позитивне рішення, скажуть, все, ми перемогли, а тепер ви давайте йдіть за нас воюйте, бо ми тут всі устали від війни. І це тепер справа, тобто буде паразитування на тих принципах, які дозволяють тримати блок НАТО надійну систему захисту тих країн, які в нього входять. Блок НАТО, треба розуміти, без нас обійдеться. Ми без нього не обійдемося. Тому ми маємо докладати значних зусиль, щоб стати і ну, членом НАТО і набути цього членства, щоб стати тридцять другим членом НАТО, а не сорок другим там через двадцять п'ять років, наприклад. Тому тут м'яч на нашому полі, і ми маємо робити все можливе, щоб відповідати критеріям, але не примушувати знижувати планку, бо нам не хочеться робити домашнє завдання.
Там.
Просто не хочеться. Бо звільняти Татарова, призначеного указом президента, це робота президента.
Ну, зрозуміло.
І нічого йому не заважає звільнити того, хто, очевидно, зневажає верховенство права. І це стосується всіх-всіх питань, які ми з вами обговорюємо, чи вони залишаються поза скобками ефіру.
О, бачите, ви, ви як і, і в комбат спецпризначенців, і як, і як правоохоронець з великим стажем, ви ж самі, ви, як то кажуть, назвали ядро цієї всієї проблеми, це от ви назвали Татарова, який в ручному режимі курує всіма силовиками.
Ні, наслідок, Татаров він наслідок. Ядро проблеми – це президент, який не розуміє, кого, або розуміє і толерує тих, кого він своїми особистими указами призначає на е, посади і утримує.
А наслідок? Угу. Пане полковнику, а ваші колеги?
Йому нічого не заважає звільнити. Так що Татаров не може бути центром проблеми. Він наслідок проблеми легковажного ставлення до влади і до розуміння ситуації.
Окей, пане полковнику, а ваша думка, і
Це також треба розуміти.
ви як правоохоронець, власне, і ваші колеги по службі, ветерани АТО, ті, які зараз воюють, от ви, що вони кажуть на оцей фактор, що в глибокому тилу фактично офіцерами в ручному режимі орудує людина, яка брехала. Пам'ятаєте, в часи Януковича це ж був головний речник, який розказував, що майданівці самі себе розстріляли, нічого не діється на Майдані.
Потилиці самі собі стріляють, саме так.
Та, та, та. От, власне, як, що кажуть ваші колеги по, по службі?
Ну, дивіться, я маю певний дійсно досвід військової кар'єри, а потім політичної. Але треба враховувати, що я в парламент заходив не через гроші, не через е, якісь свої бажання робити політичну кар'єру, а через е, лінію фронту. І мої е, принципи і цінності я е, повністю зберіг, е, формуючи спочатку добровольчий батальйон для того, щоб захистити свою країну, а потім сповідуючи ці принципи під час політичної діяльності, просто виправдовуючи довіру українського народу. Коли ми в дев'ятнадцятому обирали, ми сповідували зовсім інакші принципи для відбору політиків. А тепер, знаєте, як в спецназі кажуть, набирають сильних, а питають як з розумних. Те саме, ми набрали веселих, а хочемо мати результати як з державників. Так не буває. Ці принципи вибору насамперед треба належним чином докорінно змінювати. Бо якщо ми далі будемо розважатись, обираючи до політики людей, які не мають політичних позицій, які готові її змінювати на свої матеріальні блага тут і зараз, то годі очікувати, що ми будемо жити краще. І люди цього, ну, в більшості випадків не розуміють, не готові прагматично оцінювати наслідки тих, кого вони обирають, і не готові нести відповідальність за свій вибір. Це база, на якому політики просто паразитують на очікуваннях людей, дурячи їм голови, а потім, намагаючись повторити своє перебування у владі, знову ж таки розповідаючи, що через п'ятдесят років, через десять років, от ми будемо мати трильйон доларів В В П. Да ви сьогодні зробіть, щоб люди, бодай, вірили в те, що рік назад прийнятий вами закон, що заборонено приймати, підвищувати електроенергію, через рік не буде сам за цією ж владою скасований. Ця анархія і ця непослідовність, вона є пісо, піс, таким піщаним фундаментом розвитку подій. Бо ні на що не можна опертись, ніщо не є надійним, коли люди не розуміють принципів і фундаментів державного управління. Вони вважають, що це розвага, а це точно не розвага. Це дуже серйозна професійна діяльність, яка потребує насамперед політичних принципів людини, яка заходить в політику, всебічного розвитку її як особистості, щоб розуміти, що рішення, які вона приймає, впливають на майбутнє, причому короткостроково і довгостроковому плануванні, і не можна легковажно ставитись до обрання людей, продаючи в тому числі свій голос там за п'ятсот гривень, а потім п'ять років очікувати, що життя не стало краще.
Угу.
Бо політиків обирають за єдиною тільки метою, щоб покращити життя пересічному виборцю. У нас же такого принципу немає. Ми обирали, щоб було весело, щоб було всупереч там іншому кандидату. Але це негативізм. Не можна очікувати позитивного розвитку, якщо ми робимо вибір е, супереч.
Па... Угу.
Це деструктивна складова розвитку української політики.
Це, це, це база, так.
І це призведе до того, що відбулось в Білорусі або в Російській Федерації.
Угу.
Що люди формують через таку зневагу до своїх виборців автократію, потім деспотію, а потім річ, річками просто лється людська кров, бо деспотія тримається на людській крові насамперед.
Так, пане Андрій, а, давайте ми трошки відійдемо від того в нашого очевидного принципу Даннінга-Крюгера, в якому ми живемо, бо рейтинги нічого нам поки що не показують в час війни і ні про якісь зміни і вибори взагалі на найближчому горизонті подій ми навіть не можемо думати.
Давайте.
Тобто ці зміни далеко від нас, а, а, а є очевидна річ, це...
Є час підготуватися. Саме так.
Та, та, але є очевидна річ довкола нас, це війна, і тут, пане полковнику, помагайте нам. Вчора сі ен ен розповідали, що контрнаступ український менш успішний, ніж очікували на Заході. Ну, в них є ще оптимізм, вони кажуть, що це лише початок, але в, говорять про моменти важливі, а саме вразливість Збройних сил України до так званої мінної складової, бо московити ж вони мінують все, що тільки можна, направо і наліво. От оце е, слабке місце вони вказують і ще кажуть, що московити виявились більш е, здатні до оборони в укріпленнях, ніж на це сподівалися. Оці дві тези, ваш е, коментар і ваш аналіз нам буде цікаво почути.
Я думаю, що це е, дуже хибна оціночна думка якогось окремого видання, яке насправді не має прив'язки до реальної ситуації. Українські Збройні сили демонструють надзвичайно просто стійкість і майстерність, ламаючи, проламуючи ретельно підготовлену оборонну ту фортифікаційну споруду, яку росіяни готували на тимчасово окупованих територіях. Жодна сучасна армія світу не здатна перевищити ці показники. Тому що треба розуміти, що в тих умовах, які складаються після абсолютно виснажливих майже півтора року боїв за стримування ворогу, переходити зразу в наступальні дії, ну, годі очікувати, що е, армія Франції, Німеччини там чи інших країн зараз би продемонструвала кращі результати. Давайте також е, правильно оцінювати ситуацію. Це перше. По-друге, ми демонструємо рівно ті результати, які е, спроможні демонструвати, е, включно з тією західною допомогою, яка значно підвищує коефіцієнт корисної дії українських е, збройних сил і підрозділів, е, які е, залучені до наступальних дій. Звісно ж, ці наступальні дії мали б бути е, більш ефективними е, за можливості мати перевагу і в повітрі, що також чисельну кількість разів обговорювалось на міжнародних майданчиках. Але нерішучість в тому, як прореагує сама Російська Федерація, і пролонгованість прийняття рішень також є факторами, повільнішого просування українських збройних сил, тому що ворог, накопичивши біля кордонів близько п'ятисот гелікоптерів і трьохсот літаків тактичної авіації, зараз активно їх використовує поблизу лінії фронту. Це також потребує належної реакції з боку наступаючих підрозділів. Спочатку розміновувати, ламати лінію фронту, а ще й боротись з, достатньо успішно, давайте підкреслимо, боротись з повітряними цілями, які є полювальниками за важкою броньованою технікою. Всі ці фактори треба розуміти, що тут пора, пора до такого переможного, просто як по Хрещатику, точно не буде, бо ворог зробив глибоко ешелоновану в три лінії бетоновану систему укріплень, яку не так важко взяти. І казати, що не так швидко рухаємось, ну це просто, знаєте, ну я б не хотів використовувати нецензурну лайку, але це дуже неправильна оцінка ситуації.
Ну, залишимо це куди.
Єдині, хто можуть оцінити її правильно з західних експертів, це хай приїдуть на передову, стануть е, безпосередньо оцінювати ситуацію з е, лінії, скажімо, дії наших українських підрозділів. І, до речі, до честі західних журналістів, які саме в такий спосіб пишуть свої репортажі, саме вони е, є прагматично точними, відвертими, і вони віддають належне якраз зусиллям Збройних сил діяти в тих умовах, які зараз е, складаються.
Угу.
Е, ті, хто пише з уютненьких кабінетиків, знаходячись десь за океаном, ну тут знову ж таки вони підпадають під вплив оціночних суджень і емоційного забарвлення. І воно далеко від реальної ситуації. Ось така моя оцінка таких прогнозів.
Так, і останнє питання, пане Андрію, я розумію, що забрав вас багато часу, але просто це дуже е, теж важлива інформація. Ми бачили реакцію президента Зеленського і президента Байдена. І один, і другий зробили заяву про фактично серйозну ядерну катастрофу і шантаж щодо замінованої, окупованої Запорізької атомної електростанції. Сьогодні є ще свіжа заява сенаторів, які фактично прирівняють будь-яку ядерну катастрофу, вибух, атаку тактичної ядерної зброї чи вибух на АЗС до фактично ядерної атаки на НАТО. Така от резолюція зареєстрована. А ми стежимо за певними індикаторами. І один з тих індикаторів – це те, що московити перекинули ер ха бе-батальйони ось туди, в район саме Запорізької області, тобто на південь окупований південь України. Чи коли з'являються ці спеціалізовані війська, які фактично для наших слухачів, глядачів скажемо, що це за наслідками ядерного забруднення, в основному вони в першу чергу діють, чи це є продовження ІПСО і продовження шантажу, і насправді Путін ніколи не ризикне підривати атомну електростанцію або стріляти ядерною зброєю? Це ІПСО, це шантаж, чи все-таки це фол останньої надії, і вони на це підуть так само, як з Каховською ГЕС?
В даному випадку я е, хотів би похвалити е, реакцію президента України Володимира Зеленського, тому що він намагається превентивно запобігти настанню жахливих подій, чого, на жаль, вони не зробили е, з підривом Каховської греблі, тому що е, українська розвідка з першого дня початку мінування е, заявляла про е, достовірні дані підготовки до цього злочину, але не було протягом року зроблено анічого превентивного, аби запобігти настанню цих жахливих наслідків. В даному випадку постановка питання на міжнародний рівень з метою приймати рішення щодо превенції і діяти превентивно стосовно дій Російської Федерації є абсолютно правильним, логічним рішенням запобігти негативному варіанту розвитку подій, тому що Путін може не наважитись на використання стратегічної ядерної зброї, яка знаходиться на підводних човнах, там на наземних носіях або запуску ядерних ракет з повітряних об'єктів. Але забруднити територію в результаті підриву ядерної станції, це він цілком можливо, і він вже готується, вже заміновані об'єкти самої ядерної станції, охолоджувачі. Це вже порушення принципів, встановленими МАГАТЕ щодо поводження на мирних об'єктах ядерної енергетики. Вже за це Російську Федерацію потрібно карати, накладаючи на неї дуже, практично такі знекровлюючі санкції, які би були практично, якщо не нокаутом, то нокдауном. І саме це превенція, яка зараз е- зареєстрована у резолюції, яку ви згадували, що це буде розцінювати забруднення, будь-яке радіоактивне забруднення країн блоку НАТО е, буде вважатись за напад, це якраз і може стримуючим фактором слугувати щодо подібного варіанту розвитку подій. Але якщо варіант е, розвитку подій більший за нуль, тобто один відсоток, його вже треба враховувати, не можна ігнорувати. І тому я е, вважаю, що це точно не шантаж. Е, Ми можемо обмірковувати вирогідність, що вона низька, але е, бачимо, що Путін е, просто пішов на черговий воєнний злочин, підірвавши греблю, яка стала зброєю невибіркового ураження, тому що постраждали не українські військові, постраждали абсолютно беззахисні українські цивільні, яких навіть російські військові не дозволяли евакуйовувати. Тобто Путін вже демонструє, що він здатен вчиняти злочини з масштабними жертвами. Нічого його не стримує станом на сьогодні, аби не дозволити Україні розвивати успіх, що для нього особисто буде руйнівним, в прямому сенсі смертоносним варіантом розвитку подій. А за своє нікчемне життя він трясеться більше, ніж за е, наслідки своїх злочинів, вчинених на території ненависної йому України. Це також треба оцінювати. Тому тут треба, щоб всі наші дипломати на всіх міжнародних майданчиках просто били в набат е, з метою вже сьогодні зупинити, наприклад, обслуговування цивільних торговельних суден, щоб російська економіка просто паралізована була, щоб Путін не міг оцінь... отримувати бажані для нього гроші і навіть от поповнювати свої стратегічні запаси зброї за допомогою своїх нікчемних союзників, які йому через цивільні суда, які е, порушення чинного морського права транспортують зброю під конвоєм воєнних суден, почувають себе абсолютно вільно, заходячи для обслуговування і поповнення запасів в морські суда мирних країн. Це треба зупиняти. Зупиняти російський атом, який щороку йому приносить п'ятнадцять мільярдів прибутку. І країни Європейського Союзу так само мають трішки потерпати від того, що їхня електроенергія скоротиться на двадцять відсотків. А саме такий об'єм на тринадцять країн Європейського Союзу постачає Росатом своїм ядерним паливом. І в тому числі Сполучені Штати мають приймати болючі рішення. Бо я тут погоджуюсь з Віталієм Портниковим, який на Київському безпековому форуму сказав, що Україна не святий Себастьян висіти на хресті, на хресті за всіх. Бо ця війна не проти України, це проти демократичного розвитку країн. І ми єдині, хто зараз стримуємо цю навалу, яка точно перекинеться на всі країни демократичного світу, якщо країна гіпотетично, допустимо, негативний варіант розвитку подій впаде. Саме тому ми маємо зараз докладати зусиль, щоб Україна не тільки витримала, не тільки перейшла в режим, там, як Путін хоче, заморожування конфлікту, але остаточно, переконливо перемогла цього монстра і довела, що демократії здатні себе захищати, що демократії не є слабкими, а мають величезні кулаки, які належать на зараз українській армії і українській нації, яка бореться разом з українськими збройними силами проти цього монстра, який сидить в цьому зікураті зла, яким є Кремль. Ось що треба усвідомлювати, ось що треба робити превентивно, щоб не допускати потім долання, героїчного долання наслідків, як ми бачили за попередні роки. Тому я думаю, що цей варіант треба схвалювати, треба плекати надію, що він стане запобіжником, і ми не будемо потім оцінювати катастрофічні наслідки настання чергової катастрофи на українській багатостраждальній землі.
Наслідки, так. Пане Андрію, дякую за аналіз ситуації, за коментарі. Пане полковнику, дякую за службу і до нових зустрічей.
Дякую вам за запрошення і слава Україні! Україна обов'язково переможе.
Героям слава!